Мої вітання, ви дивитесь «Зірковий коктейль», програму про відомих та талановитих. І сьогодні у нас в гостях неймовірно сонячна, позитивна українська співачка та композиторка Світлана Тарабарова. Я вітаю вас.
Вітаю вас, вітаю, шановні глядачі. Доброго дня.
Світлана Тарабарова стала відомою співачкою після участі у проєкті «Фабрика зірок два». Опісля дівчина співала у складі гурту «Ріало». А тепер Світлана – сольна виконавиця. Нині вас знають як таку неймовірно теплу, сонячну, таку родоволосу дівчину. Яка ви були в дитинстві?
Я була дуже не, невтриманою дитиною, я, мені завжди було все цікаво. Я полюбляла музику, танцювала, займалася театральним мистецтвом. Тобто я любила життя і, чесно кажучи, нічого не змінилося.
Ну от як ви були такою дівчиною, такою леді, чи навпаки такою пацанкою, любили, знаєте, лазити там по деревах, з, з хлопцями грати в футбол?
По деревах я не лазила, <laughs> чи як правильно сказати, але характер в мене був і є. Від батька, можливо, можливо, через, через те, що в нашому житті треба бути з таким стержнем, триматися. Якщо ти чогось хочеш, тобі треба стояти на своєму. Від цього, можливо, інколи я можу поводитися себе дуже стро...
Так, може...
строго, дуже жорстко.
Так жо- жо- жорстко?
Жорстко, але справедливо. Тобто не жорстко якісь межі перетинати, в міру, так, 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 так.
В міру якась така жорсткість.
Тільки по ділу. Жорсткість тільки по ділу.
Так, ну це я вам скажу, дуже така хороша риса характеру на двадцять першому сторіччі. Я про ви я знаю, що ви пишете пісні свої, власні, пишете самі, тобто є авторкою. Я проаналізувала, таки можу зробити висновок, що ви така лірична, оптимістична виконавиця. А, чи не важко от постійно бути такою оптимісткою? Чи не, може, не втомлюєтеся від цього?
Я не втомлююсь, тому що я інакше не можу. Я така людина. Всі ми різні і всі по-різному бачимо цей світ. Я бачу цей світ як, як, як щастя. Взагалі-то. Те, що ми тут живемо, це вже, це вже щастя. Це вже наш шанс. І вибір наш. Ми його використаємо чи ні. Я хочу його використати. Хочу використати це життя, зробити світ краще і, можливо, вірю в те, що моя музика, вона буде жити.
Так, я дивилася з вами багато інтерв'ю, і ви казали про те, що у вас є дуже-дуже багато текстів, і ви, якби у вас була така можливість, випускали б їх чи не кожного тижня.
Так.
Де у вас муза, та коли вона приходить до вас? І чудово, що вона вас не покидає.
Та то молодість, молодість, <laughs> молодість і, напевно, я не знаю, я молю Бога, щоб вона мене не покидала. Я постійно себе так
Смикаю.
смикаю. Давай, пиши, давай, працюй, давай, треба, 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 час, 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 він не залізний. І тому не хочу гаяти його. Отак.
Так, е, пісня «Ми віримо в любов» <laughs> вселила, можливо, оцю віру чи не в кожного українця, а, тому що вона насправді, от я коли передивлялася кліп, мені насправді хотілося щиро вірити в цю любов.
Да.
Чи вірите ви у кохання?
Конечно. Конечно, я верю в любовь. Перейду на русский, потому как мы верим в любовь. Эта песня на этом языке. Для меня, кстати, не важно, на каком языке говорить. Я... Мы верим в любовь — это некий такой гимн всего человечества. Не данная песня, а эта фраза. Потому как без любви мы бы с вами не жили. Без любви мы бы не творили. Без любви мы бы прямо, но правда, не рожали. И наш мир не был бы огромным, талантливым, красивым. То есть любовь для меня все. И не только для меня. Я, мне кажется, и для вас любовь — это все. Если вы ее не ощущаете, не видите, посмотрите просто вокруг. Научитесь ее замечать. И слушайте хорошую музыку. А в данное время слушайте музыку светлую, потому как светлая музыка притягивает светлые эмоции.
Мы верим в любовь, крылатую, верим в любовь. Вероятно, мы птицы с тобой, влюбленные. Если веришь, значит точно обязательно встретишь любовь крылатую, верим в любовь. Вероятно, мы птицы с тобой, влюбленные. Если веришь, значит точно в большом городе встретишь любовь.
Зізнаюсь вам, що ваша пісня «Повертайся живим» стала однією з моїх улюблених.
Угу.
Постійно якось у мене вона заїдає в голові. І от мені цікаво було, ви адресували її конкретно комусь?
Ні, пісня «Повертайся живим» – це крик моєї душі. Коли я її не писала, я написала її, до речі, за ніч, як і пісню «Мір всім». Я взагалі дуже люблю писати вночі, якось так виходить, але це не одна я, всі творчі люди полюбляють ніч, коли все спить, ніхто тебе не відволікає, і ти можеш залишитися наодинці зі своїми думками.
Угу.
Так ось «Повертайся живим», я не буду якось е, Віляти і скажу, що всі ми знаємо, що у нашій країні війна. У нашій країні гинуть люди, гинуть люди, які цього просто не, не заслуговують. Але геройські вчинки, геройські вчинки ці хлопці роблять для нас. Вони нас з вами захищають. І «Повертайся живим» – це крик усіх матерів, усіх жінок, люблячих сердець і взагалі всіх батьків, всіх людей тим хлопцям, хто боронить наші кордони, хто нас захищає.
Стоїть на передовій.
Так, це з єдиною, з єдиним меседжем «Повертайся живим». Це головне. І дуже, дуже ж шкода, дуже шкода, що такі два слова, як «повертайся живим», набули реальності.
Так.
Ось так. Я навіть випускала її анонімно. Я дуже боялася, що люди, мої колеги, а то також мас-медіа почнуть, типу, у, Тарабарова піариться на війні, типу, це неправда.
Ви так відчуваєте це, ця пісня зараз, вона є нині дуже актуальною.
Ми її випустили, чому я так сказала? Ми її випустили просто не підписуючи, запропонували людям, якщо... Я просто не могла сидіти просто так, склавши руки. Якщо вам подобається пісня, просто смс на номер української армії п'ять шість п'ять. Я не знаю, пішла допомога, не пішла, але судячи з того, якої популярності набула ця пісня в інтернеті, люди почали знімати кліпи. На конкурсах патріотичної пісні вона лунає за годину десять раз. Тобто діти, навіть діти почали її співати. І, значить, ми змогли допомогти.
Так, от, до речі, про кліпи. Я моніторила м- в інтернеті, шукала скрізь неофіційні, офіційного немає.
Офіційного немає, тому що, ну, я запропонувала людям присилати мені на пошту відео за то, фото за то, і я потім змонтую. Але якось тяжко, важко. І
Ну, ще дійдуть у вас руки до цього, я думаю, морально якось дійдете.
я сподіваюся, я сподіваюся, ну, просто відео це вже друге, розумієте?
Угу.
Пісня – це головне.
Він лише пам'ятав слова мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить. Я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим.
Повертайся живим.
Я знаю, що ви зараз працюєте над кліпом, знімаєте, чи вже завершилися зйомки?
Ми вже зняли кліп. Так, після «Повертайся живим» війна не скінчилася, на жаль, і другий крик, крик моєї душі – це вже такий scream, знаєте, е, хочу жити без війни. Я знову ж таки написала її, це бажання всіх людей, там вже такі живі емоції. Ми вирішили зняти соціальне відео на ньому. Я навіть не повинна була в ньому бути, у цьому відео, але коли я зрозуміла, що я теж громадянка цієї країни, я, як і інші люди, просто стала в кадр, тобто ніяк не виділяючи. Знімали відео хлопці з Дніпропетровська, дуже талановиті. Вони коли почули пісню, кажуть, ми не можемо бути байдужими, хочемо допомогти тобі зняти відео. Тому що на сьогоднішній день це дуже дорого. І всі кошти я направляю у інше русло. Не буду казати, не хочу, не хочу казати про це, але зараз на кліпах, на... розумієте, та, про що я? Так ось, і хлопці зі своєї ініціативи поїхали по містам України. Це Львів, це Дніпропетровськ, це Харків, це Одеса, це Київ. І знімали людей на вулиці. Ну, тобто, побачите, я шукайте відео «Хочу жити без війни» вже ні.
Воно вже є? Коли?
Ми, ми його монтуємо. Там, ми монтуємо, я думаю, що ще десь неділька одна. Mm-hmm. Один тиждень, один тиждень, десь так.
Наостанок нашого з вами спілкування я пропоную пограти в таку своєрідну асоціативну гру. Уявіть, що існує коктейль під назвою Світлана Тарабарова. Да.
Їстівний?
Ну, це з чим ви себе асоціюєте? От вам треба пофантазувати і провести таку паралель. От які б інгредієнти могли туди війти в цей коктейль?
Так, всім глядачам я пропоную коктейль е, Тарабарова. Так, Світлана теж можна. <laughs> Довга назва, але правильно. Я думаю, що цей коктейль буде містити настрій, гарний настрій,
Це перший інгредієнт.
любов. Любов не тільки чоловік до жінки, жінка до чоловіка і всі інші кохання, але любов до життя.
Спокій – дуже важливий інгредієнт. Без нього ми просто з'їдемо з глузду. Отож, спокій, я навіть думаю, що мій коктейль буде е, десь на сімдесят процентів зі спокою.
Зі спокою? Ого, неочікувано так.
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 Спокій і час. Я хочу, щоб мій коктейль мав час. І людина, яка його п'є, вона якось так одразу розуміла, на що вона хоче витратити свій час. Отож, приємного!
Я дякую вам за такий цікавий філософський, я б сказала, коктейль, який змушує нас заміркуватися абсолютно над кожним інгредієнтом. А дякую, що завітали до нас на гостини.
Дякую.
Дякую також вам, любі глядачі, за те, що ви цей час провели разом з нами. Ми зустрінемось рівно за тиждень і мір всім!
Мир всем!
Хочу пожелать света бесконечного, мир всем. Доброго, теплого, вечного, мир всем. Пусть сердце весна, а не кончается с мира внутри тебя. С мира внутри тебя все начинается.